Дорогі друзі, кілька годин відділяє нас від нового дві тисячі двадцять шостого року. Позаді ще один рік, який ми прожили як народ, і кожен, зокрема. Цей час, в якому ми живемо, має такий хронологічний порядок. Ми ним вимірюємо роки, ми ним вимірюємо дні, і кожен, котрий переступає поріг нового року, якось так містично уявляє, що у цьому житті з нового року зміниться щось, і то дуже важливо. Надія, очікування є завжди добрими, але буде дуже наївним, коли ці всі очікування не підкріпляться е, зміною життя людини. Адже не є секретом те, що наступний рік, який приходить, змінить не якийсь фатум, доля, не зірки, не небеса, адже людині Бог дав найбільший дар – свобідну волю. Тому вона чує відповідальність і за світ, і за всесвіт, і за все, що Бог їй довірив. Наступний рік змінить гаряче і мужнє серце людини, змінить серце людей, які сповнені вірою, надією, любов'ю. Саме такі люди здатні змінювати цей світ. І ми, очевидно, просимо Бога, щоби дав нам таких людей, причому на різних нивах. Бо навіть у час війни, лютої війни з московитами, яка триває, все ж таки найбільшою зброєю нашою залишається наша любов до свого і наша єдність. Вся зброя, яка подається нам, є важлива тоді, коли ми є єдині і коли ми вміємо любити своє, шанувати своє тощо. Рік, який минув, для кожного минув по-особливому. Хтось утратив рідних, друзів. Ці роки – це роки також великих втрат. Людей, які могли змінювати долю країни, церкви, народу. Але також є роком і нових здобутків, адже народилося багато нових українок, українців. Ми покладаємо надію на нашу молодь, яка візьме у руки свою нішу і перейме естафету від старших, і вона вже це робить. Ми переступаємо умовний рік цього часового виміру, дві тисячі двадцять шостий. Звичайно, хочеться, щоб він був кращий. Я колись зауважив, що всі президенти України, коли вітають е, людей з Новим роком, кажуть, що цей рік, який ми пройшли, був дуже тяжкий, наступним буде кращим. Кожен рік має свою унікальність і неповторність, і вони складають таку мозаїку цілого нашого життя. Але найголовніше по житті йти і то життя любити. Книга мудрості має такі гарні слова, що життя любить тих, які його люблять. І в цьому році я хочу всім вам побажати, щоб ви любили життя. Життя, яке вам дав Бог. Воно є вічне, але на цій землі воно є унікальне, єдине і неповторне. І е, любові до того життя я бажаю всім, бо життя є найцінніше, найцінніший дар, який нам дав Господь Бог. Цінуймо його, і нехай любов до життя позначиться на всіх вимірах нашого життя. Любов до життя – це в першу чергу цінувати те, що в житті є найважливіше. От подивіться, коли наш нарід тікав перед навалою московитів у дві тисячі двадцять другому році зі східних теренів, то залишили все, що мали люди. Великі фабрики, гроші. Взяли тільки найголовніше. Взяли своїх рідних, ну і взяли те, що було на них. Ото і в житті найважливіше. А решта все є другорядна, бо, як каже мій один знайомий, його можна купити за гроші. Дякую всім тим, з якими крокую поруч, не тільки в цьому році, але й у житті. Прошу Бога у вас, для вас благословення. Вітаю вас усіх з рідної моєї Дори, де я є тимчасово переїздом, з під монастирського храму. Цей храм і руйнували, він згорів, на його місці постав новий. Далі монахи моляться, люди приходять, колядують.
І того би ніколи не було, якби люди не горіли вірою, надією, любов'ю до Бога і до свого народу. І вони знов збудували цей храм, який тут згорів, на місці я стою, де храм, храм старий згорів. Побудували новий, який є позаді мене. Люди приходять, моляться. Все можна відбудувати, все можна відновити. Те, що є видиме. Єдине, треба мати любов, віру і надію. Цього всім бажаю. Благословенного всім нового року. Завтра всіх вітаю зі святим Василієм, з іменинами Василій, Василів і Василин. Благослови вас Боже. Василій Великий до п'ятдесяти років не дожив кілька днів. Ціле своє життя посвятив великій праці над розбудовою церкви. Критикували його і свої, і чужі. Але минуле століття, а пам'ять про нього живе. Чому? Бо за тією пам'яттю стоїть десь Бог, який хоче нам показати, що ми маємо його наслідувати. Отож, благословенного Нового року усіх з іменинами. Щасти Боже, Христос рождається.